Всім привіт! З вами канал Was sagt Vickie99. Тут ми вчимо німецьку з самого початку. У 2022 році я записала відео, яке називається «Як відкрити онлайн-школу». Я власниця, засновниця онлайн-школи німецької мови Erfolgsschule, і з тих пір, як я випустила це відео, мені почали регулярно приходити запитання на робочу сторінку, на мою особисту сторінку від людей, які також хочуть відкрити онлайн-школу, або від людей, які хочуть щось покращити в своїх онлайн-школах. І я з радістю відповідаю на ті запитання, і коли зайшла на цей канал, який я давно вже не вела, побачила, що тут є декілька коментарів, на які я можу відповісти, щоб краще розповісти про ведення онлайн-школи. Для початку давайте я похвалюся, що змінилося з моменту, коли я записувала це відео. Отже, станом на зараз, початок 2025 року, у нас тепер працює 13 чудових вчителів, і також з 1 березня буде працювати ще 5 вчителів, які зараз проходять перепідготовку, здають свої сертифікати. Також онлайн-школа німецької мови Erfolgsschule тепер співпрацює з носієм мови. Це є викладач, який працює з високими рівнями, він німець, і він закриває такі запити, наприклад, як підготуватися до мовного іспиту на високі рівні, або як подолати мовний бар'єр, тому що часто запит, що учні знають добре мову на високому рівні, але все ще бояться говорити з носіями мови, з німцями. І також він допомагає при вступі в університет. Ми тепер маємо вищу соціальну впізнаваність, у нас дуже сильно виріс Інстаграм і Тікток, і по переглядах відео, і по кількості підписників. Я цьому дуже тішуся, тому що мені подобається знімати відео, і коли воно набирає певну кількість переглядів, я радію. Також з вересня 2024 року наша школа тепер має ще одного керівника, це мій бізнес-партнер Дмитро, і він відповідає за структуру школи. Але сьогодні все, що буду вам розказувати, буду розказувати про свій досвід, коли я тільки починала, які я кроки робила. Тому що Дмитро, він спеціаліст в своїй справі, і я не хочу говорити за нього, і його досягнення залишаю йому. Тут я буду вам розказувати, як людина з філологічною освітою робила певні помилки, або навпаки, не помилки, а хороші кроки для того, щоб досягти певних успіхів. Біля мене тут стоїть ноутбук. <laughs> Зараз будемо зачитувати запитання і буду на них відповідати поступово. Отже, питання номер 1. Скажіть, будь ласка, чи ви відкривали ФОП чи щось інше, перш ніж почати набирати вчителів та підписувати договір між вами усіма, тобто учнем, вами і вчителем? Буду дуже вдячна за відповідь. Так, коли в 2022 році влітку я почала набирати вчителів, я відкрила ФОП.
Я знайшла в інстаграмі бухгалтерку, яку мені порекомендували мої знайомі, і ми домовились відкрити ФОП другої спрощеної групи. Я тоді вчинила так, а не відкрила ТОВ, тому що можна ще ж відкрити ТОВ, а не ФОП. Я цього не зробила, тому що я не знала тоді, скільки ще школа протягне, грубо кажучи, тому що це тільки початок війни, і все було дуже туманно, і не було впевненості буквально в завтрашньому дні. Але такий формат мені зручний. Про договори. З 22 по 24 рік в мене був один тип договорів, і з 24 по тепер в мене інший вид договір. Те, що робила в 22-му, я там зазначала права і обов'язки вчителя, права і обов'язки мене, права і обов'язки учня. Це все дуже стандартний набір правил. Наприклад, для вчителя було прописано те, що він повинен вчасно з'являтися на заняття, повідомляти, коли в учня закінчується абонемент, готуватися до занять. Для учня про те, що він має право змінити вчителя, має право там відмінити заняття більше, ніж за 12 годин, тому що в нас в школі діє правило 12 годин. Якщо учень попереджає про те, що його не буде менше, ніж за 12 годин, і це не якісь неочікувані обставини, типу якась хвороба, чи щось погане сталося там з рідними, чи якась аварія, тоді цей урок рахується як проведений. Проспав нас не рахується як неочікувані обставини. Ось. І для мене було прописано те, що я вчасно маю надсилати оплату. В 24-му році ми його трошки підкоригували. Ну, суть залишилася та сама, просто ми оновили для всіх, тому що ми набрали також багато нових людей, і це було зручніше. Тут ще є питання стосовно договору між школою і учнем. Такого договору немає, але перш ніж учень оплачує заняття, він отримує таку плажечку, такий листочок про те, які є правила школи. Наприклад, те, що ми не використовуємо російські матеріали, там російські книжки, вони у нас заборонені. Про це ж правило 12 годин, про те, що учень може змінити вчителя, про те, що оплату потрібно внести до першого заняття. Немає оплати, немає заняття. Ось. І якщо учень з цим всім погоджується, тоді він вносить оплату. Якщо він з цим не погоджується, то, відповідно, він не вносить оплату, ніхто нічим не ризикує. Я надіюсь, це вичерпна відповідь. Намагалася якось не хаотично це все пояснити. Питання номер 2. Чи можете підказати, яким українським хостингом для сайту ви користувалися? Сайт. <laughs> Це просто, епопея моя, тому що я спочатку робила в 21-му році, у мене був сайт, там була тільки я і мої досягнення, і можна було на мене такий landing page був. І коли почалася війна, я зрозуміла, що це російський хостинг.
І мені це було неприпустимо далі працювати з російським хостингом, і я знайшла айтівця, який мені перебив на український хостинг. Але оскільки ми почали набирати багато вчителів, і їх тепер зараз більше, ніж 10, в тому сайті немає сенсу, тому що там їх немає, там є тільки я. І це дуже вводить в оману учнів потенційних, тому що вони ж думають, що вони до мене записуються. Тому я сайт закрила і за хостинг, на жаль, не скажу. Третє питання. Добрий день, як ви знаходите вчителів? Через Інстаграм. Оголошення робимо про те, що набираємо вчителів і запускаємо на нього рекламу. У мене була спроба піти, я домовилася про презентацію школи в КНУ, Київський національний університет Тараса Шевченка, для учнів філологічного педагогічного факультету німецької мови. Для того, щоб набрати людей, щоб вони не спрацювали, я презентувала школу, розказала і про зарплати, і про умови роботи. Там були третій, четвертий курс, але це мені нічого не дало. <laughs> Я познайомилася з класними студентами, це класно. Я виступила публічно, не онлайн, а фізично в КНУ. Я цьому дуже рада, але це не приносило мені ніяких результатів. Як ідея класно, я би ще так поїздила по різних університетах, але проблема просто була в тому, що більшість тих студентів, наскільки я зрозуміла, ті, що були на презентації, були налаштовані на те, що вони будуть вчитися за кордоном, далі здобувати магістра. А це були бакалаври, тому це нічого не принесло. Але ви можете спробувати так зробити, можливо, у вас вийде. Можливо, я просто неправильно це подала. Але був такий виступ, мені сподобалось. Я дуже переживала, але вийшло. Так, питання номер 4. Доброго дня. Чи оформили якось юридичну школу, чи відкривали ФОП? ФОП. Як вам, питання номер 5. Як вам вдалося вести постійну оплату наперед? Це те, що я казала, я просто ставлю перед фактом після консультації, що оплата здійснюється наперед. І все. Тобто учень це знає до того. І, як на мене, це нормальна практика. Тому що я знаю випадки з Тіктока, там, де вчителі розповідають про свій досвід, про те, що учні не платять наперед, а після уроку, і вони затримують оплату просто на тиждень або взагалі десь пропадають. Тому, ну, я відчуваю себе більш захищено, коли отримую оплату наперед. Так. Далі два запитання, вони не з Ютуба, це запитання, які мені писали в Інстаграм, тому я вам їх просто зачитаю. Які ризики є, коли відкриваєш онлайн-школу? Перше, що мені приходить в голову, це те, що вчитель може вкрасти ваших учнів. Тобто ви вкладаєтесь в якийсь контент, в рекламу, набираєте учня, грубо кажучи, ви платите за заявку, і вчитель може просто забрати ваших учнів, розказати їм, що в них дешевше і краще, І з вами більше не зв'язуватися. Такий ризик є, і ніякий договір це не регулює. Ризик є те, що якщо ви погано налаштовуєте рекламу або не вкладаєтесь у свої соцмережі. Соцмережі – це база зараз, база. Якщо в онлайн-школи немає Інстаграма або немає Тіктока, то я не знаю, звідки ви берете учнів. Це ж ґрунт, основа. Це справді так. Якщо ви цього не робите і у вас немає клієнтів, вчителі ж, в них теж є сім'я, квартира, за яку треба платити, ви їм не даєте учнів, вони від вас просто підуть. Це теж такий ризик, тому треба наперед це прораховувати і знати, що у вас є достатня кількість клієнтської бази для того, щоб набрати ще одного вчителя. Далі. Наступне запитання: чому ви обрали формат саме онлайн-школи, а не офлайн? В мене була мрія мати офлайн-школу. Я хотіла класну школу на англійську і на німецьку, і англійську для діток, німецьку для дорослих. Я навіть написала бізнес-план і подала цей бізнес-план з усіма розрахунками на грант від Дії на 250 тисяч. Я його не пройшла, але не того, що був поганий план, а тому, що я живу в Києві, хотіла відкривати в Києві, а в мене рівненська прописка, і воно загубилося просто. І другий раз я вже не могла подати. Але коли я в минулого року, 24-го року, сіла переписувати цей план ще раз, щоб подати з теперішніми актуальними цінами, я побачила, що мені це просто невигідно. По-перше, якщо у вас офлайн-школа і у вас там є діти, і починається повітряна тривога, а в Києві, ну, не настільки супербезпечна може бути повітряна тривога, щоб просто пересидіти в класі. Треба подбати, щоб було укриття або зразу в приміщенні, або поруч. Якщо це геть маленькі діти, їх же треба з рук в руки передавати, тобто я не можу їх сама кудись відвести. І те, щоби ці уроки зривалися, будучи в Києві, тобто якби я була у Львові, ну, у Львові я не хочу знецінювати західні області, але справді просто менша кількість тривог. Я би, можливо, про це задумалася, але я собі подумала, яка це буде морока зараз відміняти, переносити ці заняття, то я вирішила не робити, тому що це дуже... Ти працюєш більше, вчителі задарма виходять на роботу, щоб весь урок просидіти в тривозі. От, і ну, ти просто в найкращому випадку поки що виходиш в нуль, за моїми розрахунками. Можливо, якби я посиділа довше краще, я би побачила якісь переваги. Але я думаю, що якби я зробила офлайн-школу, то онлайн би, можливо, поплив, не був би такий успішний.
Хоча не знаю, це досі моя велика мрія, але <laughs> мене на це просто не вистачить. Хіба що онлайн повністю перейде для мене особисто як пасивний дохід, і тоді в мене буде море часу, <laughs> тоді я би цим зайнялась. Но поки що я не бачу в цьому сенсу. Хоча люди, які мають офлайн школи, їм низький уклін і повага. Це так круто. Питання поки що закінчились, щоб це відео дуже довгим не було. Наостанок хочу вам сказати таку маленьку пораду, що, або, можливо, заспокоїти вас. Якщо ви інвестуєте свій час в створення онлайн-школи і робите багато помилок, то у вас все вийде. Чим більше себе ви в це вкладете, тим більша вірогідність, що все вийде. Воно не може не вийти, якщо ви вже почали і щодня для цього щось робите. Це просто нелогічно. Тому не опускайте руки, пробуйте, дивіться різні відео, ходіть на різні курси, відвідуйте різні вебінари і робіть свої помилки. І вони вам найбільше покажуть і найбільше навчать, як правильно вчинити. Всім дякую за увагу. Якщо це відео теж буде таким популярним, як попереднє, <laughs> то буде дуже добре. Лишайте свої коментарі, можливо, ще з якимись запитаннями, і я через 2 роки вийду до вас з апдейтом. Всім па-па!